Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися встановлювати порядковий номер та визначати, як це раніше або пізніше. Сідайте зручненько і для початку відгадайте, будь ласка, загадку. Уважно послухайте. В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди, жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клан. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Хто здогадався, про яку казку загадка? Звісно, правильно, це рукавичка. Погляньте уважно на екран. Хто прийшов першим до рукавички? Правильно, мишка. Отже, у неї буде перший номер. А хто прийшов наступним? Жабка, вірно. У неї буде другий номер. А хто прийшов після жабки? Вірно, зайчик. То зайчик буде третім. Хто ж прийшов наступним? Вірно, лисичка. Вона четверта. А хто прийшов після лисички? Вірно, вовк. Він буде п'ятим. А хто після вовка прийшов? Правильно, кабан. Він буде шостий. І хто прийшов наступний? Ведмідь, правильно. То він буде сьомий. Давайте ще раз з вами порахуємо, назвемо, який номер у кожної тваринки. За мною повторюйте. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ось вони всі ті, хто прийшли до рукавички. Дітки, хто прийшов першим?
Вірно, мишка. А хто прийшов раніше? Зайчик чи ведмідь? Вірно, зайчик. Дітки, а хто прийшов наступним після мишки? Жабка, правильно. А після зайчика хто прийшов? Вірно, лисичка. Дітки, а хто прийшов раніше? Лисичка чи кабан? Правильно, лисичка. А хто ж був наступним після лисички? Вовк, вірно. А після вовка наступним хто був? Кабан. І наступним після кабана був ведмідь. Давайте ще раз назвемо порядковий номер тваринок. Послухайте уважно, а потім спробуйте самі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. А тепер ви. Молодці, діти, я думаю, ви всі впорались з цим завданням. А тепер ще одна цікава вправа. Погляньте уважно на картинку і скажіть, що було спочатку, що потім та що було в кінці. Спочатку ми садили зернятко, воно проростало, росло, а вже потім з'явилася квітка. Спробуйте з наступною картинкою визначити самостійно, що було спочатку, а що було потім. Думаю, із цією картинкою ви також впорались. І ще пропоную декілька фото таких картинок. Будь ласка, розгляньте та спробуйте визначити разом з батьками. А я на цьому з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. До побачення!